Цього літа туристів Одещина практично не побачила, але попри великі втрати і відсутність літнього сезону, одесити вже замислюються про майбутнє.
Ми ж бачимо, ми всі війни побачили, наскільки важлива Одеса, наскільки важливі порти Одеси, наскільки важливе місце займає наш регіон на геополітичній карті світу. І тому оцей хайп економічний, притік капіталу, передові позиції по відбудові, якісь там флагманські проекти. Я думаю, що в великій мірі це буде стосуватися Одеського регіону. Відповідно, це і торкнеться Одеси, це і торкнеться і туристичного галузі. А плюс до того, в наступному році, я дуже я сподіваюся, ми виграємо ТАУ проведення Експо 2030, то це взагалі такий state point, така відправна точка, яка буде провокувати притік, в першу чергу, в туристичну сферу, притік ресурсу, капіталу, підприємств, мережевих готелей протягом наступних 7-8 років.
На відміну від Олімпійських ігор, які тривають місяць, виставка Експо відбувається майже рік. Кожна країна-учасниця отримає свій клапоть землі, на якому будує павільйон і показує, чого вона досягла в технологічному плані за останні 5 років. Часто виставку відвідують світові селебрітіс, тим самим заохочують туристів теж відвідати подію. Але проведення цього заходу планується лише через 7 років. Що ж буде цього літа? Фахівці розглядають два варіанти. Один з них, якщо війна триватиме і пляжі не розмінують, тоді туристів заохочуватимуть іншими дестинаціями.
У нас был как раз
У нас був проєкт до війни з дуже молодою та креативною командою. Ми створили мобільний застосунок. І цей проєкт якраз про те, що для кожної цільової аудиторії є свій персонаж і свій маршрут, за яким ми пропонуємо прогулятися. І це далеко не на море.
Не только на море.
Є місце і для більш позитивного прогнозу.
Як тільки буде сигнал, що в Україні вже можна безпечно подорожувати, впевнений, що в Україну буде просто бум туристів, які будуть приїжджати сюди з різними цілями: солідарного туризму, інвестиційного туризму, просто подивитися на країну, яка в 21 сторіччі виграла таку війну складну.
Якщо війна закінчиться, то того ж року, коли вона закінчиться, в нас буде справжня революція і туризму, і всіх інших секторів економіки, з відновлення і взагалі побудови нової моделі країни.
Все, чого захочуть іноземні туристи, фахівці кажуть, на Одещині є.
Одеса завжди була портовим містом. В свій час, там, ну, десь, мабуть, років 10 тому, дуже багато приїжджали, припливали кораблів. Організовувалися, тобто, екскурсії з іноземними туристами, з гідами, які знають іноземну мову, не тільки англійську, но італійську, німецьку, там, іврит.
Утім, не все так просто.
Нам є багато в чому ще розвиватися і в плані якості сервісу, там, закладів розміщення і взагалі створення єдиного рівня, плюс-мінус, розуміння, що таке стандарти якості, екологічності, безпеки, щоб не було великих відрізнянь в різних суб'єктів, тому що туристичний продукт і туристична дестинація туриста сприймається як одна компанія. Тобто, якщо турист прилетів на літаку в бізнес-класі, проживав в готелі 5 зірок, але скористався послугами якогось неякісного таксі або гіда, який йому щось розповів там незрозуміле, то враження в нього зіпсується і від літака, і від п'ятизіркового готелю. І дуже важливо, щоб весь ланцюг послуг в туристичному продукті відповідав своїм стандартам якості. Ми розробляємо ці стандарти, розробляємо програми навчання, популяризуємо їх, проводимо різні і заходи, і онлайн робимо навчання для людей. Зараз у нас пауза, на жаль, але після війни ми все це будемо відновлювати. Там є 11 чи 12 онлайн-курсів по різним темам для готельєрів, для туроператорів, для гідів, там, по різним темам. І це такі інтенсиви 4-годинні, Там по 24 10-хвилинних відеоурока, і можна навчатися і покращувати свої знання.
І наостанок, під час зйомок на базі відпочинку 24 серпня у День Незалежності України нас чекала гарна новина.
Сьогодні сталося диво. Ми знайшли і геть не знайшли, ми почули, що в нас сьогодні народжується цуценято.
Від першого цуценя відмовилася мама, тож її йому практично замінила Валентина. Працівниці бази відпочинку жартують, що назвуть малюка Байрактаром, і він стане хвостатим оберегом наступного туристичного сезону на непереможній Одещині.